Оскільки в нас є представники ТЦК, вони хочуть зробити оголошення, тому перед початком сесії надаю їм слово. Прошу.
Всім доброго дня, панове депутати. У мене таке маленьке скромне оголошення. Скажу, основна частина у нас була вже у нас в РТЦК Червоноградському пройшла. Ми дуже вдячні, що підтримують нас. Ну, є у нас 10 депутатів, кажу відкрито 10, які категорично не хочуть до нас прийти. Я дуже хочу вас запросити до нас прийти в ВЛК.
Щойно ви подивились відео про те, як на засіданні Червоноградської міської ради працівники ТЦК та СП чемно вручають повістки на уточнення даних та проходження військово-лікарської комісії місцевим депутатам.
Боже, як багато в них людей, а? Заздрю. З іншого боку, погані люди і некваліфіковані. Не заздрю.
Такі ситуації траплялися і в інших містах на Львівщині, на Тернопільщині та в інших регіонах України. Чомусь переважна більшість українців переконана в тому, що місцеві депутати і міські голови не підлягають призову під час мобілізації, і дехто користується цим для того, щоб її уникнути. Тож, поки ви підписуєтесь на канал, ми вирішили розібратись, чи дійсно підлягають народні депутати, міські депутати та міські голови призову під час мобілізації. Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію у статті 23 передбачає, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, зокрема народні депутати України, а також депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Тобто, якщо ми говоримо про народних депутатів, вони однозначно не підпадають під мобілізацію. При цьому, згідно чинного законодавства, право на отримання відстрочки мають усі депутати, не тільки діючі. Депутати місцевих ж рад під цю норму не підпадають.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто, ти ніби як не людина.
Однак часто можна почути думку, що депутати місцевих рад також мають відстрочку від мобілізації. При цьому посилаються на частину 5 статті 30 Закону України про статус депутатів місцевих рад, відповідно до якої на час виконання депутатських повноважень депутату місцевої ради надається відстрочка від призову на строкову військову чи альтернативну службу. У зв'язку з депутатською діяльністю депутат місцевої ради також звільняється від проходження навчальних зборів.
Однак ми вже з вами знаємо про те, що строкова служба і військова служба під час мобілізації – це різні поняття. І строкова служба у нас скасована відповідно до указу президента. Тобто депутати місцевих рад і міські голови користуються тими ж правами для відстрочки, що і інші військовозобов'язані чоловіки в Україні, а саме стан здоров'я, наявність батьків з інвалідністю першої і другої групи, батьків дружини з інвалідністю першої і другої групи, дружини з інвалідністю будь-якої групи, навчання, викладання тощо.
Ми вас почули. Ви прийшли до нас, щоб нам сказати ваше слово. Ми вас почули.
Особливу увагу слід звернути на те, що не підлягають призову на військову службу також чоловіки, заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Звісно, дуже часто органи самоврядування бронюють своїх працівників, керівників підрозділів, а також інших посадових осіб, в тому числі і мерів. Бронювання військовозобов'язаних працівників – це надання тимчасової відстрочки до 6 місяців від мобілізації ключовим працівникам підприємства, компанії, установи чи організації, які працюють у компаніях і є критично важливими для забезпечення їх стабільного функціонування. Зрозуміло, що мери міст є ключовими особами в організації діяльності органів місцевого самоврядування і фактично без них функціонувати міські ради не можуть.
Але насправді мені здається, що це штучна снобська хуєта.
Це основний шлях, яким користуються державні органи та органи місцевого самоврядування для того, щоб їхніх працівників не призивали. Хоча, як бачимо, процес бронювання не є дуже простою процедурою і часто державні органи відмовляють у бронюванні працівників. Напишіть в коментарях свою думку про те, чи потрібно бронювати депутатів місцевих рад, враховуючи те, що у нас бронь мають, наприклад, деякі кур'єри Нової пошти. В свою чергу, згідно нового проекту закону, яким будуть вноситись зміни до підстав відстрочки від мобілізації, відстрочку можуть отримати лише діючі народні депутати Верховної Ради України та депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Тобто ті особи, які були депутатами попередніх скликань, позбавляються права на відстрочку. Один з небагатьох позитивних аспектів цього законопроекту.
Ну то що, то нічого, то таке от якесь таке.
В засобах масової інформації часто з'являються думки про те, що депутатів потрібно мобілізувати, відмовляти їм у бронюванні тощо. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поділіться своїми думками щодо того відео, на яку тему ви б хотіли бачити на нашому каналі. Діліться цим відео зі своїми друзями і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична підтримка, краще подзвоніть в Олсон. Слава Україні!